Повномасштабна війна з Україною лише увиразнила те, що цілий світ і так знав. Росія не має законного державного управління, а вся влада роздерибанена поміж кланами і кримінальними угрупуваннями. Це країна, в якій ніхто не чув про обов'язковість виконання законів, а дієвими є виключно сила та поняття, нав'язані криміналітетом.
Это преступление, причем преступление гнусное. Совершенно очевидно, что это террористический акт. Трудно назвать этих людей людьми. Их даже зверями назвать нельзя. Если это звери, то бешеные.
Голова ФСБ прямої правонаступниці КДБ Володимир Путін у 1999 році почав свій політичний шлях з тероризму і залякування. ФСБ провела серію терактів проти цивільного населення. Вибухівку закладали в багатоповерхівках у Москві, Волгодонську і Рязані, а також у столичному метро. Загальна кількість жертв вибухів, покладених на сівбу паніки та зміцнення рейтингу перед першими виборами Путіна, сягнула більше 300 людей. В Рязані чекісти прокололися, і мішки з гексогеном знайшла місцева міліція та майже затримала фейкових терористів, але голова ФСБ оперативно відмазав підлеглих.
Это не был взрыв, во-первых. Во-вторых, не предотвращен, и думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар.
Депутати Держдуми провели своє розслідування і засекретили його результати на 75 років.
Вспомните, Геннадий Николаевич, вы нам в понедельник сказали, что дом Волгодонский взорван за 3 дня до взрыва. Это же можно как провокацию расценивать. Если Государственная Дума знает, что дом уже взорван якобы в понедельник, а его взрывают в четверг.
Кругова кримінальна порука – неодмінний супутник злочинного режиму.
Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
Путін та його оточення від початку послуговувалися у публічній сфері блатною лексикою і такою ж манерою поведінки. В основу російського суспільства часів владарювання Путіна під скрегіт закручування гайок свободи слова та підкручування диктатури було закладено принципи, які поділяли і криміналітет, і силовики: пожадливість, ультрапатріотизм, страх, боягузтво, доноси й загальне стеження.
Не мы такие. Жизнь такая.
Кількість силовиків та опричників Путіна сягнула 4,5 мільйонів, а це, уявіть собі, цілих 6% від усього працездатного населення.
Елочка нравится?
А я 10 лет, 10 тысяч пенсию получаю, два высшего образования. Получил пенсию 10 тысяч, 5 тысяч на карте. За что я живу? Хуй соль доедаю. Елочка мне нравится! Елочка мне нравится!
За часів правління Путіна кількість в'язнів передпенсійного віку зросла в 4 рази, а пенсіонерів на зонах стало більше на третину. З такої статистики постає ключове питання: до якого відчаю треба довести старше покоління, яке змушене йти на злочини? Ще більше дивує статистика виправдальних вироків у російських судах. У 2018 році таких було аж чверть відсотка. Вся російська судочинна злодійська структура слугує виключно обслуговуванню обвинувачення.
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Сучасна Росія живе за неофіційними правилами, фактично за неписаними кримінальними поняттями. І в цій піраміді зла Путіну відведено роль верховного смотрящего, комунікатора між кланами. Путінську Росію неможливо пояснити з використанням понятійного апарату класичної політології, тому що там просто немає формальних інститутів та здорової конкуренції, а лише договорняки та кланова боротьба. Єдина можлива російська економіка – це тіньова. Найбагатші російські клани вивели за кордон стільки ж грошей, скільки разом має все інше населення всередині країни. Російські мільярдери у період з 2005 до 2015 років контролювали до 40% національного доходу. На Заході ця частка не має перевищувати 15%.
В России красть составы гораздо безопаснее, чем велосипеды. Это я тебе конкретно говорю.
Путіну та його посіпакам зрощення з криміналом дуже вигідне, адже для виконання найбрудніших операцій всередині країни та за її межами вони можуть залучати звичайних злочинців. Коли ж міжнародні розслідувачі раптом знайдуть у таких злочинах кримінальний слід, це у жодному разі не виключатиме співучасть російських спецслужб, бо це знов ж таки гібридне замітання слідів.
Вы работаете в ГРУ?
А вы работаете в ГРУ?
Я нет, а вы?
Я нет.
Як і в радянський час, коли в табори засилали якомога більше людей, яких сприймали за безлімітний ресурс для економіки, тепер приватні військові компанії ставляться до в'язнів як до безкінченного джерела для поповнення своїх лав. Щоправда, ці компанії вже не мають взагалі нічого спільного з військовими, а все більше переносять тюремні порядки в регулярні російські частини, нестатутні відносини та ієрархію, моральні приниження, побої, зґвалтування, страти.
Я Нужен Евгений Анатольевич, 1967 года рождения.
Намагаючись обійти міжнародні санкції, Росія на найвищому рівні запровадила так званий паралельний імпорт, себто легалізувала можливість ввозити в країну товари без погодження й відома правовласника.
Это просто надувательство.
Хамское и наглое.
Так само піратський та нелегальний підхід використовують російські кінопрокатники, які, немов у машині часу, повернулися в еру відеосалонів 90-х та крутять на великих екранах неліцензовані голлівудські новинки. Росія послідовно нехтує міжнародним правом, і якщо їм байдуже на інтелектуальну власність та норми, прийняті цивілізованим світом, то чому б вони дотримувалися хоча б якихось звичаїв ведення війни чи елементарних домовленостей? Держава-терорист, держава-ґвалтівник, держава-наперсточник, держава-беззаконник. Який статус не отримає це кримінальне варварське угрупування, ми все одно будемо називати його Росією, воювати проти нього та судити його за нормами міжнародного права, як це прийнято у правовій державі та цивілізованому демократичному світі.